Суботню службу у костьолі Святої Варвари очолив єпископ ординарій Києво-Житомирської дієцезії Ян Пурвінський. Візит його преосвященства до Бердичева та прославляння ним разом із вірянами Бога і Діви Марії був пов'язаний з урочистою подією. Цього дня владика мав освятити фундамент монастиря малих сестер Непорочного серця Марії. Ця святиня, що розташована позаду костьола, була закладена на честь Господа. Його члени парафії просили про благословення тих, хто жертовністю рук своїх і працею своєю поклали фундамент. Без ченців і черниць не буде церкви, заявляють священники. Люди мають розуміти їхню потрібність. Тож місце, на якому вони зараз знаходяться, святе, підкреслив Ян Пурвінський.
Місце, в якому будуть молитися сестри за нас усіх, за нас живих і за нас померлих, за наше місто і за весь світ, возносячи до Бога свої молитви, свої добрі вчинки, чинячи і свої страждання Богові оферуючи. Це завдання нас всіх, завдання особливо нас духовних, нас священиків і монахів, і монахинь.
Монастир, що за планами замовників і розробників проекту має з'явитися у 2013 році, стане не лише зовнішньою окрасою Бердичева, а й духовною, переконані представники як виконавчої, так і законодавчої влади міста.
Ви знаєте, для нас надзвичайно важливо, коли будуються підприємства, коли створюються робочі місця, коли будуються дороги, коли будується фільтрувальна станція, коли будуються і відкриваються об'єкти побуту, торгівлі. Але для нас, мабуть, ще більше важливо, коли відкриваються церкви, коли будуються монастирі, тому що це робиться богоугодна справа, тому що це робиться справа для серця і для душі. І коли пані Галина звернулася до нас із таким зверненням щодо виділення землі, щодо допомоги і організації сприяння будівництву монастирю, то всі депутати міської ради і міський голова, всі отримали, пані Галина і всі, хто до нас приходив по цьому питанню, отримали підтримку. Всі наші служби отримали вказівку від мера міста, щоб сприяли даному процесу. Це було не зовсім просто, але це сьогодні зробили. Я думаю, що на цьому місці буде гарний і святий храм. Це буде, який буде місцем для серця, для душі всіх прихожан міста Бердичева.
У сестер у місті багато роботи, виховання дітей, догляд за старенькими, молитва за всіх нужденних. Тож той факт, що незабаром з'явиться жіночий монастир, вони називають знаменною подією. У свій час, кажуть, Господь благословив їх на добру справу, допоможе їм і у розбудові святині.
В будущем в этом монастыре будет жить около 15 наших сестер, которые, во-первых, будут молиться за весь город, за всю Украину и Это будет происходить здесь, в центре города. С одной стороны, много вопросов, почему в центре, это не так легко в монастыре жить в центре. Но наша точка зрения, там, где больше всего людей, там надо больше всего молиться. И в будущем наши сестры, кроме молитвы, будут заниматься людьми, которые особо нуждаются в нашей помощи. Это будет разная помощь. Естественно, в первую очередь духовная. Тоже это будет помощь, связанная с тем, что, например, те, которые будут иметь какие-то материальные проблемы, будем стараться тоже им помочь, помочь материально. Если кто-то будет иметь из девушек, естественно, какие-то проблемы, связанные с жильем, которые будут здесь учиться, например, мы тоже будем стараться им в этом помочь.
Свою місію малі сестри ордену Непорочного Серця Марії вбачають не лише у матеріальній допомозі нужденним. Вони також опікатимуть майбутніх жінок і дружин, маючи за мету збільшення у Бердичеві сімей, де пануватиме висока мораль. А що, коли хтось із бердичівлянок забажає стати однією з постійних мешканок монастиря? Що ж, це цілком можливо.
Любая девушка, которая является верующей вначале, христианкой, католичкой, которая почувствует призвание от Господа, если это призвание от Господа, где же бы мы сказали этому призванию нет? Естественно, да. Тоже здесь будет часовня в этом монастыре, где не каждый день, но время от времени на особые праздники будут приглашены люди из города, которые могут просто прийти помолиться в эти дни при Матери Божией Фатимской. Будет здесь фигура Матери Божией Фатимской, которая является особой покровительницей этого монастыря.